Вибухи без сигналу повітряної тривоги. Через близькість вогневих точок ворога до Херсону в місті не завжди встигає спрацювати сигнал оповіщення про обстріл. Місцеві жителі вчаться на слух відрізняти звуки прильотів і виходів систем протиповітряної оборони. Щоби захистити людей від раптових атак, на вулицях міста встановлюють мобільні укриття з бетоном. Чи вистачає їх і за скільки секунд можна устигнути сховатися, розповість Валентина Федорчук.
Попри те, що Херсон намагається жити звичайним життям, загроза обстрілів у місті постійна. Часто у перехожих є буквально лічені секунди на порятунок, бо ворожа атака може статися швидше, ніж прозвучить повітряна тривога. Саме тому на вулицях почали встановлювати протиосколкові споруди. Зараз їх у місті 140. Армовані бетонні стіни можуть захистити від будь-яких уламків та вибухової хвилі. Встановлюють мобільні укриття в місцях найбільшого скупчення громадян. Всередині тут можуть розміститися одночасно близько 20 людей. Для їх комфорту тут встановили лавки. Хороше бетонне укриття обов'язково має сертифікат якості, кажуть у Херсонській обласній військовій адміністрації. Встановлюють сховища за рахунок місцевого і обласного бюджетів, а також завдяки допомозі благодійників.
Херсон – лідер серед таких мобільних вуличних укриттів. У нас тут не працює повітряна тривога, як працює в інших областях. У нас працює, перш за все, люди на слух чують, коли йде виход, летять снаряди, в них є там близько 5 секунд, 10 до 10 для того, щоб перейти в найближче, яке вони бачать, укриття. Крім того, також встановлені і габіони, це найпростіше укриття на зупинках, які там наповнюються піском і також допомагають людям ховатися від цих таких миттєвих обстрілів.
А от щоб сірі сховища перетворилися на частину вуличного ландшафту, до справи взялися активісти.
Малюємо наші символічні справи громад котики з кавунчиками, додаємо петриківкою, бджілками, тому що це символічно, це наші бджілки-трудівниці, які допомагають військовим.
Розписувати вуличні сховища запропонувала місцева влада. Тепер небайдужі херсонці планують створити яскраві укриття в кожному мікрорайоні.
І війна, да? І лівий берег, і стріляють. І хочеться просто, щоб люди отримали хоч таку крапельку позитиву. Коли вони бачать котиків, котики – це взагалі любов. <laughs> Коли вони бачать котиків, ну, практично кожна людина, вона посміхається. Да? Чому з кавунчиком? Тому що це Херсон.
Жителям такий апгрейд подобається. Кажуть, під постійними обстрілами хочеться чогось яскравого. Проте дехто бідкається, що сховищ у місті бракує.
Це дуже гарне діло, і чим їх більше, тим краще.
Да.
Чим їх більше, тим краще.
Потрібні. А ще як отак розкрасять, то взагалі красота.
А розфарбовані.
Я туди не ходжу.
Я живу аж там далі. Поки я сюди добіжу, я би сказала, що таке укриття потрібне було, я думала на ту тему. У нас в домі, от там, допустимо, декілька домів, щоб туди хто захотів, міг піти сховатися. Тому що у нас в домі немає укриттів.
Зараз у Херсонській області близько 200 вуличних укриттів, 140 із них у самому місті. Незабаром планують встановити ще 30 бетонних сховищ. Валентина Федорчук, Владислав Радковський, Херсон, 5 канал.
Стали відомі імена двох пілотів, які разом з капітаном Андрієм Пільщиковим загинули під час навчального вильоту в Житомирській області. Це майори В'ячеслав Мінка і Сергій Проказін. Обидва за плечима мали сотні годин бойових польотів. Усі троє були льотчиками 40-ї бригади тактичної авіації повітряного командування «Центр» і захищали Україну від початку Великої війни. Державне бюро розслідувань заявило, що вже проводить слідство щодо зіштовхнення двох літаків Л-39. Особливу увагу приділять технічному стану авіабортів та дотриманню правил підготовки польотів. Перевірять також і так звані чорні скриньки. Попередньо кваліфікували порушення правил польотів. Як зазначив у етері єдиних новин речник повітряних сил Юрій Гнат, скільки триватиме розслідування, поки що невідомо. Командування вже передало всі матеріали для з'ясування причин і обставин трагічного навчального польоту.
По-різному працюють державні комісії. Зазвичай у нас є спеціальна лабораторія в повітряних силах, де є вузьконаправлені фахівці, де які по ланцюжку розкладають кожну деталь літака, щоб з'ясувати, що сталося. Ну, більше інформації, звичайно, що є в бортових самописах, які мають записи і радіообміну, і там можна встановити. Різний термін буває навіть до півроку затягується розслідування. Повітряні сили надали всі матеріали, щоб дійсно з'ясувати, що сталося, і щоб в подальшому дійсно уникнути таких жахливих подій.
Втратили легенду. Андрій Пільщиков, відомий за позивним «Джус», був одним із перших, хто закликав увесь західний світ надати Україні винищувачі F-16. До початку офіційних тренувань самотужки навчався, використовував плакат із зображенням кабіни літака. Посилено штудіював професійну англійську. Назар Войтенков продовжить.
Під час виконання бойового завдання у небі над Житомирщиною розбилися два навчально-бойові літаки Л-39. Про трагедію повідомили у повітряних силах. Державне бюро розслідувань відкрило кримінальне провадження. Попередня кваліфікація – порушення правил польотів або підготовки до них. В авіатрощі загинули три пілоти, і один із них – легендарний льотчик Джус.
Росіяни мають чисельну, значну чисельну перевагу, а також перевагу в технологіях.
Повітряні сили опублікували це відео рік тому. Джус закликає передати Україні літаки F-16. Джус був пілотом 40-ї бригади тактичної авіації повітряного командування «Центр», відомої як «Привиди Києва». У своїх інтерв'ю пояснював, так званий купол над Україною, окрім наземних установок, можуть забезпечити сучасні літаки в небі, які зможуть зустріти повітряну ціль ще на підльоті до України.
І збивати їх десь, грубо кажучи, в полях, в лісах, там, а не уже біля міст, оскільки це просто небезпечно.
Свій позивний отримав 2018-го під час міжнародних навчань «Чисте небо». Так як він не пив алкогольні напої, а у барах замовляв сік, товариші довго не роздумували і почали називати його «Джус», у перекладі з англійської «сік». Про цей випадок він розповів в етері телеканалу CNN, під час якого закликав підтримувати Україну.
We need to improve
Нам потрібно поліпшити сили протиповітряної оборони. Це стосується як наземної оборони, так і повітряної. Нам потрібні установки на землі, а також сучасні винищувачі для переваги в небі, аби ефективно долати повітряні загрози.
efficient ground air defense systems.
Окрім CNN, заклики пілота чули в інтерв'ю The Washington Post, Fox News та BBC News. Поза кабіною літака спілкувався і в мережах, жартував у Twitter.
Повісити два ФАБ-100, ще одну в задню кабіну замість крісла, вдягнути пов'язку камікадзе і полетіти на Москву в якості крилатої ракети.
Перші 2 тижні повномасштабної війни працював у наземній обороні, розставляв пости і протитанкові їжаки, з автоматом у руках захищав аеродром. В одному з інтерв'ю пояснив, що льотчиків завжди більше, ніж літаків. На перші бої пішли найбільш підготовані пілоти.
Літаки стоять, готуються до польотів, там чуваки бігають, там ракети тягають, там ті ж самі пости там з автоматами теж там, ну, всі по всім кущам там чекаємо там ворога. От. А ти йдеш, і це така от сюрреалістична картинка, таке чисто Call of Duty якесь. І це все от на фоні оцього полум'я. Це виглядає одночасно і капець як страшно, от реально страшно, але водночас так, ну, в якійсь мірі захоплююче. Типу, така от реальна такий скріншот з якоїсь комп'ютерної гри або якогось там американського бойовика.
За даними з відкритих джерел, Джус налітав понад 500 годин у повітрі, захищав небо Києва та області, брав участь у бойовій роботі на Сході, там прикривав українську піхоту.
Першими про смерть пілота повідомили Павло Поцелуєв та Меланія Подоляк.
Я дякую тобі, що дав себе ще раз обійняти учора перед вильотом. Я все зроблю, як обіцяла.
Ти мріяв про F-16 і дочекався новин про їхню передачу. Ти кохав свою пташку і буквально жив небом. Наше знайомство не було довгим, проте я вдячний тобі за важливі життєві уроки та драйв, який обов'язково залишиться в повітряних силах та стане рушієм важливих змін вже для нового покоління пілотів.
У травні 2022 року, як стало відомо зі ЗМІ, капітан Андрій Борисович Пільщиков указом президента був нагороджений орденом за мужність третього ступеня.
Ну, ми розуміємо, що дороги назад немає. І <laughs> щодо досягнень, то я сподіваюся, що ну, наступний рівень завдяки F-16 ми відкриємо доволі швидко. Тобто там ці циферки будуть крутитися набагато швидше в щоденних донесеннях.
Назар Витенков, 5 канал.
Музика у вогні, летовище в жалобі. На злітній смузі аеродрому побратими загиблих пілотів виконали композицію на піаніно і спалили після цього інструмент. За однією з версій, ця традиція йде ще від часів Другої світової. Тоді один з британських пілотів щовечора грав на клавішах для своїх друзів. Після його загибелі побратими вшанували пам'ять льотчика спаленням інструмента. Згодом ця традиція перейшла до американських пілотів, а потім по всьому світу.